Щодо політики нинішньої, то я вважаю, що неприйнятно як мінімум чинити дороги по декілька місяців, по півроку, коли в країні де війна. Я вважаю, що гроші повинні йти для наших хлопців на ЗСУ, допомагати їм дронами, артилерійськими снарядами, іншими снарядами. Все для наших військових. Не, ну вон робота віднесун Вот. А що стосується криміналу, всякого, ну тобто ж. Уж... Діло компетентних людей, якщо є кримінал, звісно. Я ніколи за нього не голосувала, тому що ну, ви самі розумієте, що це таке. Ну тому що він бандюга. Він ну, такий серйозний чоловік. Добре відноситься. Чув. Мне подобається. Ему сейчас на 50% повысили и ще дают премию 120%. То есть во время войны, когда люди, пенсионеры, имеют где-то 2000 3 3000 гривен, у него такие огромные. Я понимаю, что он работает и днем, и ночью, но премию 120% это вообще никуда не годится. Ну как, и хорошим нельзя назвать, и плохим тоже. Посерединочке так он ведет не совсем правильно иногда. Ну в общем, в общем, ничего.